Топ десять фільмів, у яких Росія та, відповідно, росіяни зазнають поразки. Сьогодні ми поговоримо про фільми, в яких головну чи другорядну роль відведено росіянам, і вони зазнають поразки. Не завжди ці ролі грають росіяни, але не випадково саме цій нації відведені такі ролі. Сам образ росіянина як ніколи вдало передається у цих стрічках. Тож давайте до підбірки. Місія нездійснена. Протокол Фантом. Фільм, в якому горить та палає Кремль. Що може бути краще? А в усьому іншому – класичний шпигунський бойовик, в якому Ітану Ханту доведеться відбілити власне ім'я та зберегти від ліквідації команду. Рокі чотири. Тепер перейдемо до спортивних поразок Росії, що вважає себе нащадком ес ер ес ер. Хто не пам'ятає Івана Драго, класичний росіянин, який навіть у виставочному матчі вбиває Аполло Кріда, друга та тренера Рокі Бальбоа. Після цього залишається лише одне – поїхати у Москву та натовкти хлопцеві пику. А перед тим, як ми продовжимо, невеличка інформація. Скоріше за все, YouTube заблокує мій канал через дане відео. Тож, щоб не втратити його з поля зору, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, щоб відео рекомендувалось вашим друзям, та напишіть будь-який коментар більше п'яти слів, це допоможе в розвитку україномовного YouTube. Дякую всім за підтримку, продовжуємо. Кот Залізна людина два. Куди ж без супергеройського фільму, в якому Тоні Старк надає стусанів Івану Ванко, сину російського фізика, який у своїх проблемах у всьому звинувачує сім'ю Старків. Червоний світанок. Невловимі. Дуже атмосферний фільм, в якому група підлітків створює партизанський рух для того, щоб захиститися від вторгнення радянських військ у С Ш А, які чомусь вважають, що вторгнення буде легким, оскільки американці безхребетні та слабкі. Нічого не нагадує? В свій час дуже багато було обурення з боку Радянського Союзу, наче це розпалює ворожнечу між країнами, і жодної для того причини немає. Але десь я це вже бачив, у дві тисячі двадцять другому році, тільки не пам'ятаю де. До речі, тактика випаленої землі, зображена в фільмі, повністю відобразилась у реальному житті, без жодних змін. Наскільки кіно може бути частково пророчим? Джон Вік. Ще один фільм, який не потребує особливої презентації. Джон Вік в першій частині пакує російську мафію в пакети. І все через велику російську душу сина головного героя мафіозі Йозефа, який як ніколи являє собою точну копію кожного росіянина всередині. Ніхто. Сюжет розповідає про непомітного Гача Менцела, який живе разом з дружиною і двома дітьми. І коли вночі двоє злодіїв грабують їх будинок, головний герой дає їм спокійно піти. Сім'я трохи розчарована в батьку, але почекайте, невеличка сутичка з росіянами в автобусі розкрила його потенціал на повну. Джеймс Бонд. Золоте око. У фільмі «Золоте око» Джеймс Бонд у виконанні Пірса Броснана відправляється в Росію. Йому необхідно знайти злочинців, які захопили космічну зброю. Ксенія Онатоп, колишній льотчик Радянського Союзу, разом зі своїм спільником Аркадієм Урумовим викрадає вертоліт-невидимку і зникає з поля зору. Але для Джеймса Бонда то не проблема. Фільм, який заслуговує на свої оцінки і вартує вашої уваги. Літак президента. Група військових під проводом Івана Радика захоплює владу в Казахстані. Їх мета – реанімація ес ер ес ер і встановлення на його території військової диктатури. З плином історії люди Радика захоплюють літак з президентом Америки, але сильно недооцінили суперника, адже це Гаррісон Форд, який грав Хана Соло в «Зоряних війнах», а отже, з ним прибуде сила. Хлопаки. Третій сезон. В цьому альтернативному супергеройському серіалі якийсь час відведено росіянам, які катували та тримали солдатика на своїй базі. Від їх діянь солдатик почав вибухати від російського шансону. Довгий час їм вдавалось триматись на плаву, але розплата не змусить себе довго чекати. В історії Росії було багато поразок, але найбільша буде не у кіно, а від Збройних сил України. Віримо в перемогу та підтримуємо зе ес у. Якщо вам сподобалась дана підбірка, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступної. Якщо дуже сильно сподобалось, можете підтримати мене на Patreon. Всі посилання в описі до відео. І до речі, в мене тут вийшло відео про нові фільми в українському перекладі. Переходьте та насолоджуйтесь.